Всім привіт! Це прогноз на грудень 25-го року. Мене звуть Інна. Я роблю прогнози дуже часто. Це найпопулярніша моя консультація, яку я взагалі роблю для всіх клієнтів на протязі вже 3,5 років. Я дуже люблю взагалі цей процес, коли треба подивитися, що може бути. І я не про те, щоб вгадувати та прогнозувати якісь там конкретні події. Я більше про те, аби розповісти про енергію місяця і щоб ви вже змогли свої цілі підлаштувати під енергію місяця і ні в якому разі собі не казати «ні» в досяганні своїх мрій, але при цьому зрозуміти, як легше можна ці мрії здійснити. Грудень сам по собі дуже такий добрий місяць, я його взагалі дуже люблю, бо саме у грудні є час та енергія та ресурси у людей для того, щоб піклуватися про себе, піклуватися про інших, про своїх коханих, дарувати подарунки. Це багато свят, це багато тепла. Це такий момент, коли дуже важливо дати собі взагалі те прийняття за те, що ви зробили чи не зробили у тому році, який вже минає. У грудні усі люди, вони проходять такий урок на вміння робити вибір і вміння дивитися туди, де ваше щастя, де ваша ресурсність, вона може зростати лише. Але якщо ви будете себе грузити якимись там моментами, що у вас не вийшло зробити, або які помилки ви зробили у минулому році, ну, ще у теперішньому, але у тому вже, який минає, то ви таким чином лише спровокуєте себе на апатію, на жертовність, на агресивність, бо люди, які живуть у жертовності та багато з собою якось заради інших жертвують, насправді це і дуже агресивні люди, і вони можуть свою агресію проявити якось дуже своєчасно, де ми не будемо навіть і уявляти, що такі люди могли б так поступити. У грудні дуже треба відноситись до себе з повагою, до свого досвіду з повагою, з теплом. Бо якщо ви зможете до себе так тепло віднестися, подякувати собі за те, що ви зробили, за те, що ви не зробили, що було добрим, а що не добрим. Ми не можемо На 100% казати, що щось погане, щось хороше у теперішньому часі, бо якщо дивитися в розрізі всього життя, насправді, можливо, якась ваша помилка у цьому році могла вас у майбутньому зберегти від більшої помилки. Ви цього не знаєте, і в майбутньому ви, можливо, б собі подякували би за те, що у 25-му році ви ось так щось зробили. Тому заберіть усю енергію незгоди, усю енергію бунту проти себе, жертовності, агресії та просто дякуйте собі, відноситеся до себе з теплом, працюйте над своєю самоцінністю і, звичайно, це все вам дасть ресурс для того, аби ви могли відноситися так до ваших близьких та до інших людей. Чим більше вас тепла до себе, чим більше в вашому серці прийняття себе та своїх вчинків, свого досвіду, свого шляху, тим більше вас тепла до взагалі світу і більше ресурсу і любові для того, щоб допомагати, можливо, тим людям, навіть які вас не знають і які, можливо, навіть вам би і не подякували. Бо взагалі така місія у грудні – це благодійність, але благодійністю треба займатися лише тоді, коли у вас на те є сили та ресурси. Насправді ресурси завжди є у кожної людини, бо ми не кажемо тільки про гроші, це може бути там ваша допомога в часі, це може бути ваша допомога в тому, що ви когось вислухаєте, або, можливо, допоможете комусь просто там по хатнім справам своїй подрузі чи щось таке. Можливо, просто їй там треба з вами, щоб ви її послухали і так далі. Можливо, ви щось вмієте робити. Наприклад, я нумеролог, і я можу там своїм подругам і близьким зробити якісь консультації, прогнози на рік, і, звичайно, я не буду за це брати з них гроші, якщо вони самі там не будуть хотіти їх віддати. Але у такій комунікації це я вмію, в мене є на те час, любов, тепло у серці, і, звичайно, я можу цим просто поділитися з тими, кого я обираю любити. Грудень взагалі це місяць, коли не буде таких якихось різких, швидких дій, і, скоріш за все, зараз у грудні ми будемо допроживати якісь моменти, з якими нам прийшлось попрощатися у 25-му році. Всім, кому не вистачило любові, всі, хто дуже сильно відчуває, там, наприклад, себе самотнім і так далі, в грудні це лише подвоюється, бо якщо ви відчували якусь ось таку самотність, Це від того, що вам не вистачало насправді любові до себе, від себе. І у грудні це просто подвоюється, це буде впливати на якесь таке бажання бути більш у дитячій позиції. Воно може навіть фізично проявлятися через те, що ви, наприклад, вдягаєтеся якось, ну, типу, як дитина. Наприклад, вам там буде кортітися дивитися багато мультфільмів або там іграшок. Ваша внутрішня дитина, вона просто бунтує, вона просто не дозволяє вашій внутрішній дорослій людині, яка взагалі-то вже доросла, не дозволяє вийти їй на волю і робити дорослі справи. Дорослі справи із ресурсу, де вона буде отримувати той масштаб, ті результати, які, ну, може отримувати доросла людина. Бо дитина, звичайно, вона, ну, не має стільки енергії і ресурсу, щоб витримати той масштаб, який може витримати доросла людина. І якщо ви фізично бачите якісь такі моменти, що ніби ви як дитина себе ведете, або, до речі, коли ви не можете справитися зі своїми емоціями, ви їх не витримуєте, ви не витримуєте свої вибори, свої дії, вам хочеться від них ніби збігти і так далі. Це також прояв ось цієї інфантильності, тому ви ось на це все ви можете просто подивитися, якщо воно буде існувати в вашому житті. По-перше, просто це, ну, помітьте і подивіться, де ви, від якої відповідальності ви намагаєтеся бігти. І дуже класно все ж таки в грудні вже зробити таку рефлексію, аналіз і якісь вже висновки зробити, щоб у 26-й рік йти більш такими вільними від ваших якихось там вигід у тієї жертовності. З приводу здоров'я. Багато людей можуть відчути таку апатію, втому, депресивність, і класно, якщо ви хоча б на одну сесію до психолога сходите або якось собі допоможете ментально. Грудень також це місяць, який може спричиняти знову там РПП або акне, або щось взагалі про зовнішність, бо це навіть на матерії зрозуміло, в нас багато свят у грудні, і такий місяць, коли вже хочеться відпочивати, гуляти, багато смачно їсти і так далі, хтось там хоче пити, але Краще того не робити. Звичайно, це все може сприяти на здоров'я, на стан, на зовнішність. І краще, якщо ви будете підтримувати своє тіло якоюсь активністю, там ходити на якийсь спорт і так далі, бо все ж таки це, ну, буде підтримувати ваше тіло, яке також потребує вашій увазі, і воно, на жаль, не може само піти до залу і чи там на якусь, ну, просто походити пішки. Цьому тілу потрібно, щоб ви його туди відправили. Тому будьте йому також другом та опорою. Ось про це я і кажу, коли любити себе надії. І ви навіть фізично допомагаючи собі, зможете ментально витримати більші якісь там перевірки і так далі. І навіть вам просто легше буде жити в грудні. Ви будете щасливіші, легші в прямому і переносному смислі, енергетично і фізично. Ну, це ж класно. На легкість завжди приходять інші результати. Взагалі емоційний місяць, тому хто потребує допомоги в емоційній зрілості, кого емоційно штормить, хто не розуміє своїх емоцій, хто може плакати і не розуміти, чому він плаче, якщо що, це не ок, тому треба цим займатися і приділяти собі увагу в цьому стані, займатися собою ментально і розвивати свою емоційну дорослість взагалі, розуміти щось про це. Вже багато якихось інструментів безкоштовних, той чат GPT, Google і так далі, де ви можете просто писати і питати, ось я зараз щось таке відчуваю, поясни мені, що це за емоція. Якось дізнавати щось про себе і розуміти, що взагалі з вами там трапляється на протязі року, життя і цього місяця, бо це також про дорослість і про відповідальність за своє ментальне життя. У стосунках і відносинах в грудні, взагалі тут повністю з людьми та і з партнерами, з людьми, і з протилежним полом, статтю, вам потрібно, нам всім потрібно дивитися на людей через любов, через добро, через якесь прийняття і не йти в крайність, що я все роблю заради цієї людини зараз або заради інших, але при цьому і не намагатися, щоб та людина заради нас все зробила. Будуть якісь моменти у стосунках з мамою впливати і випливати, і ви будете розуміти, чому ви там, наприклад, так відноситесь до цієї людини, чому ви так спілкуєтесь з людьми і так далі. В цьому місяці, в грудні, багато мрій можуть здійснюватися. Це факт, це правда.
Але вони можуть здійснюватися, якщо сама жінка та й людина, вона згодна на це. Тобто вона згодна приймати якісь такі подарунки і так далі. Вона згодна, щоб її життя було трошки легшим. Якщо ви це будете відчувати потужний контроль, який перетворюється лише в апатію, і програма, що я сама це зроблю, відсутність взагалі змоги приймати якісь подарунки і так далі, то попрацюйте. Зайдіть взагалі в цю тему з мамою, з життям і просто хоча б не грузіть себе весь грудень цим, але хоча б подивіться на це. Якщо жінка, вона живе через програму «Я сама», через те, що вона не може приймати допомогу від інших, що вона, наприклад, погоджується на цю допомогу, але потім вона відчуває в собі якусь провину, сором, що їй треба тепер щось за це дати. І це все воно йде також із стосунків з мамою, як би воно нам там не надоїло, <laughs> набридло. Але це не означає, що маму потрібно там за щось карати чи на неї якось ображатися та щось таке. Ні, мама взагалі живе своє там найкраще життя, в неї все окей, це ваша гра, це наша гра, де ми повинні пропрацювати свої якісь моменти, приколи, щоб нам було краще. Ось, розумійте це, відлавлюйте це, і ні в якому разі не треба на всі гроші дарувати там подарунки. Якщо у вас зараз якийсь там стан, коли матеріально, коли ви дійсно не можете там зробити якісь подарунки, як ви робили раніше і так далі. Якщо це ваші близькі люди, якщо вони вас люблять, ви їх любите, ви можете собі дозволити в цьому житті із першу чергу чесності до себе зробити подарунок для іншої людини навіть в тому, що ви щиро скажете, що ви її любите, і просто повітаєте зі святом. І якщо вона в той момент вам подарить якийсь подарунок, подарує, то ви просто щиро подякуйте. І все. Ось ця щирість, вона взагалі багато чого вирішує. Бо коли ми щиро кажемо дякуємо, чи ми просто не щиро подаруємо у відповідь якийсь там подарунок, ви б що обрали? Не щирий подарунок чи щире дякую, де в тому дякую є багато любові та вдячності взагалі за те, що та людина обирає вас у своєму житті. Ой, шмурашки. Взагалі десембер. <laughs> Це залишити.
Взагалі, грудень – це місяць вибору і вірності своєму вибору. Вибору, який є на своїх цінностях, для того треба свої цінності знати. Служіння іншим людям. Вчіться робити якісь свої дії, наприклад, якщо я роблю якісь відео, я там щось розповідаю і так далі, з наміром, що це корисно для людей, що це їх життя покращує, що їм в цьому краще. Коли ми робимо щось, і в процесі ми відчуваємо любов, а не коли нам там заплатять. Що стосується реалізації, взагалі роботи, грошей, доходу і так далі. Перше, це те, що я казала, це вибір, це маркетинг, це вміння красиво себе гарно подати, бути гарною людиною, гарно оформлювати там щось, свою працю і так далі. Стильно виходити із тіні, з сірої тої мишки, фарбуватися, наряжатися. Ну, грудень – це взагалі місяць для того, ну, ідеальний. І це треба робити. Це місяць про творчість. Це місяць про вміння служити іншим людям. І це не про жертовність. Все буде вести вас і мене до виходу із зони комфорту, до масштабування своєї особистості. І, звичайно, на це будуть приходити більше гроші і ресурси. Але ставити гроші як за ціль не треба. Якщо у вас період, коли ваші потреби, вони взагалі не закриті, і вам дійсно, у вас, в принципі, фокус життя тільки про закриття базових потреб зараз. Якщо у вас такий період, то коли ви працюєте, вчіться робити це більше з наміром, що ваш труд, ваша праця, вона може допомагати іншим людям. От вчіться в цьому процесі, поки ви це робите, бачити це, щоб все ж таки трошки-трошки витягувати себе з такого десь, можливо, навіть егоїзму. Воно може бути по різним крайностям, розумієте? Якщо у вас дійсно період, коли вам треба закривати свою базу, то зосередьтеся на цьому. Але додайте у своє життя приправу любові, щастя і добра. Навчіться відчувати щастя і навіть в цьому періоді. Це можливо, справді. І якщо ви це чуєте, і вона вас там бісить чи щось таке, то насправді можу сказати з досвіду, що життя доведе ще до більш, можливо, худшого. Так і завершимо прогноз.
Щоб ви просто навчилися відчувати те щастя. Тому просто навчіться робити себе щасливим зараз. Все. Бажаю вам щасливого нового року, щасливого грудня.